У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Володимир Жучко. Ворог атакував Україну іранськими дронами. Німеччина передає Україні найбільший пакет військової допомоги. Слава Україні! В ефірі ранкові новини чотирнадцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Володимир Жучко. вісімнадцятирічний захисник був жителем села Грозничі. Воїн загинув одинадцятого травня цього року внаслідок множинних осколкових поранень поблизу населеного пункту Іванівське на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку на вулиці Гордіюк п'яний водій на «Фольксвагені» в'їхав в електроопору. Як повідомили у патрульній поліції Волині, автопригода трапилася опівночі тринадцятого травня. двадцятитрьохрічний чоловік на автомобілі марки «Фольксваген» не впорався з керуванням та наїхав на електроопору. Правоохоронці виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. За допомогою приладу «Драгер» вони провели огляд на місці події. Алкотестер показав один і двадцять вісім проміле, що перевищує максимально допустиму норму у понад шість разів. На водія склали адмінпротокол. Опівночі тринадцятого травня ворог атакував Україну з північного та південного напрямків ударними Б П Л А іранського виробництва. Усього зафіксовано двадцять один пуск, сімнадцять з яких збили на різних напрямках із застосуванням зенітно-ракетного озброєння винищувачів мобільних вогневих груп. На жаль, є влучання ворожих безпілотників по об'єктах інфраструктури на Хмельниччині. Місцева влада та служби працюють над ліквідацією наслідків. Також П П О працювало на Київщині і на Львівщині. Російські окупанти продовжують зазнавати втрат на фронті, тому поповнюють свої лави новими військовими. Відомо, що далеко не всі з них психічно здорові та готові до бою. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, для поповнення втрат у живій силі до одного з підрозділів противника, що діє у Сватівському районі Луганської області, прибуло поповнення з числа відмобілізованих. Відомо, що серед новоприбулого особового складу є військовослужбовці, які проходили лікування та реабілітацію через психічні розлади. Президент України Володимир Зеленський тринадцятого травня прибув з офіційним візитом до Італії вперше з початку повномасштабного вторгнення. Президент зустрівся із президентом Італії Серджо Матареллою, прем'єр-міністром Джорджією Мелоні та папою римським Франциском. Як зазначив сам очільник держави, цей візит є важливим для перемоги України.
Уряд ухвалив постанову, якою збільшив розмір мінімальної заробітної плати медикам, які надають спеціалізовану та екстрену медичну допомогу в зоні активних бойових дій та на прифронтових територіях. Зокрема, на територіях активних бойових дій, відповідно до наказу Мінреінтеграції, встановлено заробітну плату на рівні не менше двадцяти восьми тисяч гривень для лікарів, фармацевтів, професіоналів у галузі охорони здоров'я, вісімнадцять тисяч гривень для медсестер та медбратів, дев'ять тисяч гривень для молодших медпрацівників. На прифронтових територіях двадцять три тисячі, п'ятнадцять п'ятсот та вісім тисяч гривень відповідно. Німеччина передає Україні найбільший пакет військової допомоги на суму близько двох і семи мільярдів євро. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, до нього увійдуть двадцять бойових машин піхоти «Мардер», тридцять танків «Леопард один», вісімнадцять колісних гаубиць, чотири системи П П О «Ірис-Т», дванадцять пускових установок, сотні керованих ракет для даної системи, двісті розвідувальних безпілотників, п'ятнадцять гепардів, сто захищених бойових машин та понад сто машин логістичної підтримки. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Дмитро Півень. двадцятидворічний воїн був жителем села Солотвин Голобської громади. Чоловік загинув у результаті ворожого обстрілу в Куп'янському районі Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Росії продовжуються веселощі. тринадцятого травня у Клинцях Брянської області впав гвинтокрил. Місцеві пабліки публікують відео падіння. Видно, що у гвинтокрил щось влучає, він починає горіти та падає. Його уламки впали у приватному секторі, постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка, вона отримала опіки. Також у селищі Сурецький впав ще один гвинтокрил. Ба більше, повідомляють і про збиття ще й винищувача. Російські ЗМІ повідомляють, що літальні апарати збило славнозвісне брянське П В О.
Смотри, он тут прям падает. Охуеть.
Українські військові продовжують здійснювати потужні контратаки на Бахмутському напрямку. В результаті цього поповнюється і обмінний фонд російськими орками. На відео, яке опублікували українські воїни, партія з чотирьох ворогів. Усі вони, як і належать другій армії міра, обдрипані з одним лише автоматом. Сказати З С У вони не могли майже нічого, а лише мовчки курили.
Число, когда приехал? С какого года? девяносто второго. Приехал какого году? Сюда. Понятно. Вперед.
Не, подожди, а что,
Стой. Я не знаю, все на колени. На колени.
Тоже присядь сначала. Кто курит? Кому
На колени. Сигаретку дать. Пожалуйста. Сигаретку.
Держи сигаретку. Держи огня. Кто курит еще? Украинский попробуйте. Ротманс. Все, все курящие. Ты русский? Кто русский? Да, украинские сигареты, украинские. Ребята, ну зачем вы, блядь, это вам делать заставили? Кто вас заставлял?
На Волині в останню дорогу провели загиблого на війні героя Леоніда Бубала. Як повідомляє газета «Нова Волинь», попрощатися із воїном дванадцятого травня у рідному селі Любешівська Воля прийшли сотні людей – рідні, друзі, побратими та односельчани. першого жовтня минулого року чоловік зник на Херсонщині. Відомо, що загиблий потрапив під артилерійський та танковий обстріл. Лише дев'ятого травня тіло воїна вдалося опізнати за Д Н К результатами. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Голова Луцької районної ради Олександр Омельчук склав повноваження і виїхав за кордон. Як повідомив у опублікованому на його сторінці у Фейсбуці відео, на нього чинили тиск і вимагали, аби він склав повноваження. Погрожували, що якщо цього не зробить, то йому влаштують провокацію з хабарем, а потім засудять і таким чином усунуть з посади.
Я складаю повноваження голови Луцької районної ради і складаю з себе повноваження депутатське. Це рішення було для мене нелегким. Хочу пояснити причину чому. По-перше, на мене здійснюється постійно психологічний тиск впродовж вісьми місяців. Коли мені щотижня деякі люди, я, я думаю, вони зараз це відео дивляться, і щотижня мені заявляють, що проти мене порушена кримінальна справа, що мені готовляться дати підозру, що е, мене будуть судити. Питання, коли почалась війна, де ті всі люди були? Батальйон Монако, батальйон Закарпаття. Я не втік, я не злякався. Я спільно з волонтерами здійснював свою роботу. По краплинці ми наближили перемогу.
Наразі Олександр Омельчук, як він сам сказав, перебуває за кордоном. За його словами, він робитиме усе можливе для того, щоб наблизити перемогу, переправляти гуманітарні вантажі, залучати різноманітні організації. У центрі Луцька компанія з п'яти молодиків побила військовослужбовця, який нещодавно повернувся з Авдіївки. Як повідомляють очевидці події, інцидент трапився на вулиці Лесі Українки. Молодики напали на військовослужбовця, бо їм не сподобалося, як він на них подивився. Навіть твердження воїна про те, що він повернувся з фронту, їх не зупинило. Проте цю справу лучани так не залишили і публікували фото цих сміливців. Уже за деякий час їх, так би мовити, перевиховали, і вони попросили вибачення.
Доброго дня. Позаду мене стоїть три людини, які безпосередньо брали участь в вчорашньому конфлікті з військовими на вулиці Лесі Українки в місті Луцьку.
Е, З ними проведена бесіда, вони зрозуміли свою помилку і просять вибачення від щирого серця, так сказати. Вони все зрозуміли і зараз вони просять вибачення перед всіма людьми, які в курсі за цю ситуацію, і перед самим військовим, і перед самими всіма військовими, нашими З С У.
Я Жовнірук Давид Володимирович, двадцять років. Вибачаюся за вчорашній конфлікт. Більше такого не повториться.
Я Віктор Миколаївич, двадцять два роки, прошу вибачення у військових безпосередньо всіх людей, які це бачили, і за свою вибачаюсь.
Гаврилюк Володимир Валерійович, двадцять два роки. Вибачаюсь за вчорашній конфлікт, обіцяю більше не повторитися.
У тимчасово окупованому Луганську знову бавовна. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, тринадцятого травня трапився приліт у ювілейному районі. В результаті удару у будинках повилітали шибки у вікнах, також у деяких будівлях позривало дахи. Над містом піднявся великий стовп диму. Сезон весняної бавовни розпочався і на Луганщині, що є хорошим знаком, адже скоро область та місто знову буде українським. На Волині вночі тринадцятого травня чули вибухи. Про глухі звуки вибухів повідомляли волиняни з різних міст області – від Луцька до Нововолинська. Відомо, що рашисти вдарили по Україні дронами «Камікадзе». Зокрема, на Львівщині працювали сили П П О. У Волинській ОВА повідомили, що під час останньої повітряної тривоги на Волині прильотів і роботи П П О не зафіксовано. Найімовірніше, волиняни могли чути відлуння роботи сил П П О у інших областях. Українські військові мають хороші успіхи на Бахмутському напрямку. Від початку цього тижня повідомляють про звільнення від рашистів флангів навколо Бахмуту. дванадцятого травня спікер Східного угрупування військ З С У Сергій Череватий повідомив, що за три дні контрнаступальних дій Збройних сил України на даній ділянці фронту було звільнено сімнадцять і три квадратних кілометри української землі. Рашисти тікають із позицій, а тим, кому не вдається, здаються в полон. У Ковелі одинадцятого травня близько двадцять другої години патрульні зупинили п'яного скутериста, який на додачу мав при собі наркотики. Як повідомляє патрульна поліція Волинської області, ковельські патрульні зупинили водія скутера «Хонда» через порушення П Д Р.
Під час спілкування поліцейські помітили, що чоловік нервує та має ознаки сп'яніння. Драгер показав результат один і одинадцять проміле. Патрульні провели поверхневу перевірку, під час якої виявили шістнадцять таблеток, ємність з порошком білого кольору та три зіп-пакети з речовиною рослинного походження. Охоронці порядку затримали чоловіка. Також на сорокасемирічного водія поліцейські склали протокол за статтею сто тридцять керування у стані сп'яніння. Під ранок тринадцятого травня російські окупанти обстріляли Україну дронами «Камікадзе». На Київщині працювало П П О. Внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено один із житлових будинків, повідомляє Де Ес Ен Ес. Також у Хмельницькій області були прильоти по критичній інфраструктурі. У самому місті від вибухів у будинках повилітали вікна. Крім того, повідомляють про два прильоти у Миколаєві. Загалом силами П П О було збито двадцять два ворожих Б П Л А різних типів.
У нас це шістдесят вісім. Ну, тут по списку останній шістдесят восьмий, але ще є дванадцять автомобілів попереднього списку, які теж ще не виїхали з кордону. Скажіть, будь ласка, скільки ви тут стоїте часу на виїзд?
Четверті сутки ждемо.
Це четверті сутки оформлені, не випускають просто з кордону.
Так, так, так.
Українські водії вантажівок опинилися заблоковані між пунктами пропуску на кордоні українським Ягодином та польським Дорогуськом. Усе це через протест польських перевізників. До редакції телеканалу «Конкурентів» звернувся далекобійник з проханням допомогти, адже він уже кілька днів перебуває на польській митниці, а деякі його колеги уже тиждень.
Поляки ніби як бастують. От, це в Дорогуську. От, і стоїть перед ними машин там сто, і тут на границі машин сімдесят, яких просто не випускають з кордону, які вже пройшли все, оформилися, сказали на виїзд, але виїзду немає, тому що просто тупо не випускають. От, люди не мають ні в туалет куди сходити, ні поїсти. В магазин випускають, випускали по п'ять чоловік, потім е, ті п'ять чоловік десь там пішло, хотіли до тих е, забастовщиків підійти, тут дала команду по ходу по одному почали випускати, зараз знову ніби почали по три чоловіка випускати. Ну, факт того, що люди получилися в заручниках. Мені дали команду на виїзд, але виїзду немає. Тобто я тут, що хочете, роби.
Нині чоловіки не знають, як діяти, адже виїзд заблокований, а поїхати назад в Україну, лишивши вантаж, вони не можуть. Як повідомила у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» речниця Волинської митниці Валентина Черниш, ситуація не змінилася. Польські перевізники продовжують протестувати і за нічну зміну пропустили лише п'ять вантажівок із більше ніж трьохсот.
Нічого не змінилося. Черга майже стоїть. Вона дуже повільно рухається. Ми вчора давали статистику за е, тиждень, бо там вже з четвертого числа вчора був тиждень, як вони стоять. Протест польських перевізників триває.
От за ніч, яка минула за зміну, замість того, щоб на експорт пропустити триста сорок вантажівок, у нас було оформлено лише п'ять. З того, що відомо точно, що правоохоронні органи з польського боку погодили акцію протесту до третього червня.
В той же час кілька днів тому Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури ухвалило рішення тимчасово призупинити вимогу щодо наявності дозволів для польських перевізників, які здійснюють перевезення до України з будь-якої країни Європейського Союзу. За словами урядовців, це мало задовольнити одну з ключових претензій страйкарів, а саме вирішити питання з накладенням штрафів на відсутність дозволів для перевезень до України з третіх країн Є С. Однак, як бачимо, ситуація не змінилася.
Облаштування проспекту Волі у Луцьку вже давно обговорюється серед місцевих жителів та депутатів. У травні дві тисячі двадцять першого року його почали капітально ремонтувати. Однак повномасштабне вторгнення рашистів перервало усі плани довести справу до кінця. На засіданні робочої групи з покращення організації дорожнього руху обговорили продовження реконструкції центральної вулиці міста та інші нагальні питання.
Сьогодні обговорювали якраз схему дорожнього руху. Деякі знаки мають бути встановлені, деяка розмітка має бути нанесена.
Зокрема, йшлося про можливі правки до проєкту. Говорили про розмітку та ширину смуг. До слова, правок чимало.
Бо я як проглянув, я побачив два основних грубих порушення Д Б Н і Д С Т У. Це те, що по нових нормах всі смуги руху повинні бути не ширше трьох метрів. І як би я це, наприклад, розв'язав, я б зробив би так, як в нормах всі смуги по три метри, а по бокам просто дати е, зони технічні смуги, де в нас немає парковки, суцільну жовту лінію, яка забороняє паркуватися.
Також будуть змінювати смуги руху з Київського майдану на проспект Волі. Більше того, на ділянках перехресть Шопена Волі та Волі Київський майдан промалюють траєкторію руху автівок.
З того напрямку розпочнемо. Що ми з вами вже раніше розглядали, як їхати з Київського майдану, є дві смуги руху, і вони далі переходять в одну. Питання не вирішилось. Зараз знову, виходить, з двох смуг їдуть в одну.
Ще от тут точно така сама історія, тільки трішки в іншому заключається.
Да.
Те, що тут би було б добре це, на цьому перехресті промалювати траєкторію, що тут зміщується, а то не всі водії розуміють.
Ну, то вносьте пропозицію, щоб промалювати траєкторії руху транспортних засобів після, після перехрестя.
Так. Тобто з'єднання, так, так, з'єднання просто оцих от до існуючих проробити
При переїзді пере, перехрестя.
На самому перехресті це щоб зміщення.
з'єднання.
Зазначають, що проєкт капітального ремонту проспекту Волі розробляло одне приватне підприємство. Однак робоча група працювала над його удосконаленням та вносила свої правки.
Можна побачити, що деякі норми чомусь були ігноровані, тобто були надто широкі смуги по п'ять метрів, і де не зрозуміло було, як їхати, чи в два ряди, чи в один ряд. Було вирішено замість двох смуг поділити вулицю на три смуги, додавши виділені ліві повороти, а також об'їзди зупинок.
Депутат Луцької міськради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Михайло Наход запропонував поцікавитися й думкою лучан щодо облаштування головної вулиці міста.
Я особисто вніс пропозицію винести на громадське обговорення схему дорожнього руху по проспекту Волі, щоб кожен громадянин, щоб кожен мешканець, який проживає на цій території, який часто ходить чи їздить по проспекту Волі, мав можливість побачити цю схему і, якщо він помітив якісь недоліки в ній, внести свої пропозиції.
Зокрема, знак щодо заборони зупинки і стоянки транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, мають встановити на початку вулиці Шопена при з'їзді з кільця та з проспекту Василя Мойсея. Також подібний знак встановлять біля перехрестя вулиць Львівська та Данщина навпроти Ж К «Сафрон», на перехресті вулиць Конякіна Зацепи, а також навпроти ЦУМу, де облаштована парковка для таксі.
У Луцьку одинадцятого травня ввечері трапилася стрілянина на території семінарії У П Ц М П. За словами сусідів, між двома чоловіками, а саме сусідами, трапився конфлікт. Один із чоловіків достав автомат та вистрілив іншому у ногу. Віктор Григорович мешкає неподалік від місця, де це сталося. Розповідає, того вечора почув постріли, вийшов і побачив шокуючу картину.
Стріляли там в семінарі всередині.
А, то на території семінарії, так?
Да, так, в праву сторону йду, там живуть два чоловіка.
Ага. А що?
Щось вони там за насчет собак, то собак тримає. А ось ті собаки, та собака спокійна.
Угу.
Та собака спокійна.
Угу.
Вона ніколи нікого там діти бігають, всі бігають, вона нікого не, не зачепила, бо то сучка.
Угу.
От. Ну і щось там той хай сусід на, на ту собаку кинувся. Ну, ну, а той достав пневматика, влупив десь там по ногах, чи куди там.
Угу.
І все. Приїхала скора, того забрала, приїхала міліція, акт составили, і все. Его по контузии комиссовали.
Угу.
І все.
Угу.
Так що, що йому зроблю?
А в нього були якісь такі інші випадки колись?
Ні, він спокійний.
Спокійний.
Він спокійний, він ніде ні з ким не свариться, нічого, живе з жінкою. От. Він спокійний.
Угу.
Займається собаками, так що.
А другий чоловік?
А то якийсь такий, ну, трохи на голову приморочений.
Ага.
Це я вам скажу чесно. Він якийсь ніколи не скаже добрий день, не йде мимо, ніколи не скаже.
Ага. Ага. Тож, як виявилось, конфлікт виник через собаку. У будинках, де проживають чоловіки, двері нам ніхто не відчинив. Стрілянину чули й інші сусіди, а також хлопці, які навчаються у семінарії.
Так, була.
Щось чули, бачили?
Ми ні, лично я не бачив.
Чули, хлопок сильний був. І все. Це все, що ми бачили, потім поліції багато наїхало. І швидка, і поліція. Я нічого поганого не можу сказати. Хороший хлопчинка, він з дружиною жив тут. Та нормальний, спокійний, ніколи нічого такого взагалі, ну, я нічого поганого не можу сказати, абсолютно.
За інформацією поліції, тридцятичотирирічний п'яний чоловік вистрілив із автоматичної зброї у сорокадев'ятирічного лучанина. Нині він у лікарні. Зловмисника затримали.
Під час сварки тридцятичотирирічний місцевий житель, перебуваючи у стані сп'яніння, вистрелив із зареєстрованої автоматичної зброї сорокадев'ятирічному лучанину у ногу. Постраждалого госпіталізували у відділення травматології. Правопорушника поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено зброю та сто дев'ятнадцять набоїв до неї. Слідчі за цим фактом вже розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї.
Наразі вирішується питання про оголошення підозри чоловіку, який вистрілив у сусіда. Також йому оберуть запобіжний захід.
Волинська обласна рада ще одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року одноголосно вирішила заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території області. Однак на території Волині досі діють осередки московських церков, ба більше, з'являються навіть нові, зокрема й в селі Рачин. До редакції телеканалу «Конкурент ТІВІ» надійшов дзвінок від стурбованої жительки Горохівщини. Вона стверджує, що у селі Рачин побудували нову церкву У Пе Це Ем Пе, а її прихожани моляться за патріарха Кирила і не тільки.
У них там у алтарі є служебники, які моляться за Путіна, моляться за Кирила, моляться за російську армію. Поставили церкву в селі Рачин, московські попи відкривали, повно машин. Люди, що ж робляться, ви подивіться, скільки гине наших солдат молодих.
Ми ж вирішили дізнатися про це детальніше і перевірити, що там коїться насправді. За інформацією сайту «Район Горохів», церква Різдва Пресвятої Богородиці села Рачин восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційно стала частиною Православної церкви України. Тоді митрополит Луцький і Волинський Михаїл видав розпорядження про прийняття релігійної громади села, яка виявила бажання покинути Московський патріархат. Однак місцевий священник У П Ц М П Михайло Курпіль не підтримав рішення людей. Після цього з'явилася інформація, що прихильники У П Ц в селі будуть шукати приміщення для здійснення богослужінь. За словами місцевої жительки, парафіяни Московської церкви десь побиралися деякий час, а згодом разом зі священником почали будувати нову власну церкву. Це підтверджує новина за дев'яте липня дві тисячі двадцять першого року з сайту «Союз православних журналістів», який активно підтримує У П Ц М П, з посиланням на сайт благодійного фонду «Фавор». В новині стверджують, що віруючі У П Ц села Рачин Волинської єпархії, які втратили свій храм у дві тисячі дев'ятнадцятому році в результаті так званого рейдерського захоплення П Ц У, нібито будують нову обитель і просять фінансової допомоги в покупці матеріалів для утеплення стін. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до голови Горохівської громади з приводу того, де збудована та церква, за які гроші та чи справді там прославляють Кирила та Росію.
Ну, ви знаєте, якщо відверто, то я не, не цей. До мене ніхто не звертався, ніхто нічого не казав, не, тобто мені, ну, реально невідомо, що там, що там, як, як хто там, що там молиться, де. Бо ми там, я, ну, я знаю, що там відкривали, відкрили десь вони там церкву якусь в хаті чи де. То ми, ми там обговорювали на, з, навіть з, з представниками правоохоронних органів, то якщо, якщо воно підтвердиться, то ми будемо на рівні правоохоронних органів будемо це вирішувати.
Однак голова громади пообіцяв нам з'ясувати усю інформацію і дізнатися, чи дійсно там моляться за руських солдат. Згодом Віктор Годик перетелефонував нам і розповів деталі.
Прізвище власника земельної ділянки Курпіль Михайло Петрович.
Так.
Тобто на земельній ділянці був, був побудований, по документах видавався будівельний паспорт на індивідуальний житловий будинок. Зробимо ми витяг, подивимося, чи вже зареєстровано право власності на цей будинок житловий. Як вони його перевели з житлового будинку на, на цей, на культову споруду.
Який це житловий будинок, бачимо на фото. Цікаво й те, що повноцінний храм у селі з нуля виріс буквально менше, ніж за три роки. До слова, за які гроші будували церкву У П Ц М П, невідомо. Голова громади також подякував телеканалу «Конкурент ТВ» за інформацію і зазначив, що на найближчій сесії підніматимуть питання церкви у селі Рачин, а також перевірять цільове призначення земельної ділянки. Якщо ж інформація про молитви за рашистів та звинувачення України у нинішній війні підтвердяться, То далі з цим розбиратимуться правоохоронні органи.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.